Скільки разів треба почути «відкрийся»? Роздуми над Словом Божим на п'ятницю п'ятого звичайного тижня, рік перший. Того часу, залишивши околиці Тира, Ісус знову прийшов через Сидон до Галілейського моря у межі десятимістя. І привели до нього глухого із невиразною мовою, і просили його, щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік від натовпу, він вложив свої пальці в його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика та, піднявши погляд до неба, зітхнув і каже йому: «Еффата», тобто «відкрийся». І враз відкрилися його вуха, і розв'язалися пута його язика, і він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили. Та чим більше Він їм забороняв, тим більше вони розголошували. І надзвичайно дивувалися, кажучи: «Він добре все зробив, глухим дає слух, а німим мову». Ось глуха і німа людина. За словами святого Беди, не має він вух, щоби слухати Боже Слово, і не може використовувати мову, щоб проповідувати його іншим. А без слухання слова він не може знати закону і не може мати віри. Таким чином, він абсолютно позбавлений заслуг. Це інші приводять його до Ісуса і просять за нього. Оздоровляючи, Ісус використовує знаки, які досі практикуються церквою щодо тих, хто готується до хрещення. Глухонімим був і, можливо, є кожен з нас до того моменту, коли Ісус своєю силою відкриває наші вуха і розв'язує язики. Через жест Еффата Ісус чинить глухонімого здатним до віри, відкриває його на Слово і дає йому змогу проголошувати його. Ісус сам дбає про те, щоби ми могли слухати Його Слово і мати віру. Він чинить нас здатними до прийняття Слова. Жест Еффата – це вираження усвідомлення, що людина завжди потребує Ісусової благодаті, щоб могти слухати і приймати Його Слово.
Це не може бути обрядом, який звершиться один раз і буде пережитий із почуттям самозадоволення «ну ось і зробив те, що вимагалося». Можливо, в духовному сенсі потрібно багато років і багато повторень Ефата, щоб відкрити вуха до Слова Ісуса. Взірець того, хто має відкриті вуха і вуста, це стражденний слуга Яхве. Господь Бог дав мені язик учнів, щоб я підтримував моїм словом знесиленого. Щоранку будить він, будить моє вухо, щоб я, як учень, слухав. Господь Бог відтулив мені вухо, і я не спротивився, назад не сахнувся. Псалми також вказують на контраст між культовими жертвами, що складаються Богові, і тим, чого Він хоче насправді. Жертви й офіри ти не хочеш, вуха відкрив у мене. Ти всепалення й жертви за гріх не домагався. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.